Привіт всім кіноманам! Справжні історії надихають сильніше за вигадані і доводять, що життя – найкращий сценарій для хорошого фільму. Саме цій темі і присвячена сьогоднішня добірка з гідними перегляду фільмами на основі реальних подій. Як і завжди, ви тут знайдете все тільки найкраще і в різних жанрах, а в головних ролях в кожній картині знімається ну просто неймовірний зірковий каст. Тож дякую, що завітали на мій канал, готуйте чай та смаколики, а ми починаємо. Темні води. Адвокат Роберт Білот працює у великій фірмі, яка спеціалізується на юридичному захисті великих хімічних компаній. Будучи близький до підвищення, герой несподівано зустрічається з фермером, старим знайомим його бабусі. Землевласник шукає юриста, який допоміг би йому з'ясувати, через що масово гинуть його корови. З почуття обов'язку Білот відправляється на ферму і приходить шок від побаченого. Він вирішує розслідувати справу і незабаром розуміє, що страждають і гинуть не тільки тварини, а й люди. Виявивши джерело походження таємної хімічної речовини, що просочується в місцеві води, адвокат подає в суд на корпорацію «Дюпонт», справжнього гіганта хімічної промисловості США. Герой має намір розповісти громадськості правду, ризикуючи власним життям. Головні ролі виконали Марк Руфало і Енн Хетуей. В центрі уваги. Фільм розповідає про журналістське розслідування щодо священиків-педофілів Бостонської католицької церкви. Численні злочини своїх підлеглих неодноразово покривав сам бостонський архієпископ, який пізніше зробив кар'єру в оточенні папи Римського Івана Павла II. Унаслідок скандалу були закриті 65 парафій, а католицька церква виплатила десятки мільйонів доларів компенсації постраждалим від домагань та їхнім родинам. В центрі сюжету самого фільму команда журналістів Бостонської газети, які методично і скрупульозно намагаються докопатися до фактів сексуального насильства всередині церкви. Результати цього розслідування шокували громадське суспільство США і зруйнували ілюзію непогрішності служителів католицької церкви. Гра в імітацію. Головний герой фільму – британський математик, логік та батько сучасної інформатики Алан Тюрінг, який був ключовою фігурою в розшифруванні нацистського коду Енігми, що допомогло антигітлерівській коаліції перемогти у Другій світовій війні, а пізніше зазнав кримінального переслідування за свою гомосексуальність. Керуючись особистими методами, Тюрінг підібрав для себе команду людей для вирішення складного завдання розшифрувати секретний німецький код. В процесі роботи команда стикається з безліччю перешкод, як технічного та інтелектуального, так і бюрократичного характеру. Однак чоловік знову і знову повертався до головоломки, розв'язання якої суттєво врятувало неймовірне число людських життів.
Джой. Біографічна драма, що розповідає про сильну жінку, яка бореться за своє майбутнє. Американська домогосподарка Джой Мангано вирішила не залишатись в декреті і присвятити свій час бізнесу, який допоміг їй побудувати власну імперію на ринку. Все почалося з того, що, прибираючи власний будинок, Джой придумала швабру з автоматичним віджиманням, яка значно полегшувала їй роботу. Це стало початком її шляху, який мав як успіхи, так і поразки. Головний акцент у фільмі приділяється непростому шляху Джой в бізнесі. Режисером та автором сценарію для цього цікавого проєкту став Джордж Рассел. Але, безумовно, однією з головних сильних сторін фільму є чудова акторська гра Дженніфер Лоуренс. Дім Ґуччі – кримінально-історична драма, заснована на реальній історії. Цей фільм про моду, зраду, жадібність, сімейні цінності та розправу. У центрі сюжету історія сім'ї Гуччі і розбірки всередині неї через бажання заволодіти модним бізнесом. Винуватцем всіх подій тут буде жінка, а саме Леді Гага, Патриція у стрічці, не зможе пробачити чоловікові Мауріціо Гуччі, якого зіграв актор Адам Драйвер, відхід із сім'ї та новий роман, й придумує кривавий план помсти. Звернемо увагу в цьому фільмі не тільки на розкіш моду та неймовірний одяг того часу, а й на інтер'єри та прекрасні кадри Італії. Все настільки затягує і зачаровує, що зовсім не помічаєш, а коли ж пролетіли майже 3 години за переглядом фільму. Кожна деталь інтер'єру буквально кричить про розкіш і вишукані смаки дизайнерів. Візуальна насолода вам гарантована. Король говорить. Один із синів короля Британії Георга V, герцог Альберт, з дитинства заїкається, через що його мова стає нечіткою і мало хто може його зрозуміти. Один із синів короля Британії Георга V, герцог Альберт, з дитинства заїкається, через що його мова стає нечіткою і мало хто може його зрозуміти. Щоб впоратися з цим, Альберт відвідує різних лікарів, ось тільки від них немає ніякої користі, лише тільки витрачені гроші. Далі головний герой припиняє відвідувати сеанси, але його дружина Єлизавета так просто здаватися не збирається. Вона докладає багато зусиль і знаходить контакти одного іноземного фахівця на прізвище Лох. Чоловік зарекомендував себе як хороший лікар, всі його пацієнти показують блискучі результати. Бентежить лише одне – дивні та суперечливі методи лікування. Колетт. Молода провінціалка Габріель Колетт виходить заміж за паризького письменника Віллі та переїжджає до французької столиці. Перед жінкою відкривається дивовижний світ творчої богеми, але невдовзі вона розуміє, що її чоловік зовсім не такий талановитий і успішний, як хоче здаватися.
Насправді всі твори Віллі за нього пишуть інші люди. Колетт створює частково автобіографічний роман про дотепну сільську дівчину Клодін, і коли книгу публікують під ім'ям її чоловіка, вона приносить Віллі справжнє визнання. Історією Клодін захоплюється молода та прогресивна жіноча аудиторія, і вона стає справжньою героїною свого часу. Бачачи небувалий успіх свого твору, Колетт більше не хоче жити в тіні чоловіка і починає боротися за свою літературну та персональну свободу. Оппенгеймер. Фільм Крістофера Нолана – найновіший фільм даної добірки, і це саме те, що варто подивитись, якщо ви ще цього не зробили. Ця картина розповідає історію науковця-фізика-ядерника Роберта Оппенгеймера, який під час Другої світової війни винайшов атомну бомбу. У фільмі також йдеться про його непрості особисті відносини з жінками. Варто відмітити, що в картині присутні приємні камео у вигляді Альберта Ейнштейна та інших відносно відомих науковців. Ну і звичайно, Крістофер Нолан зібрав навколо себе дуже сильний акторський склад. Це Кіліан Мерфі, Емілі Блант, Мет Деймон, Роберт Дауні-молодший та інші. На цьому в мене все. Добірок на каналі найближчим часом буде все більше, тому підписуйся, щоб ми один одного більше не втрачали. Буду вдячна за підтримку україномовного контенту вподобайкою і коментарем. І до зустрічі в новому відео.